Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зросла кількість загиблих внаслідок удару по Тернополю. Про це повідомили в поліції області. Цієї ночі під завалами виявили тіло ще однієї жінки. На тепер кількість загиблих складає 32 особи, серед них шестеро дітей. Окрім того, травмовано 94 людини, із них 18 дітей. Нагадаю, російська атака на Тернопіль сталася 19 листопада. Було пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній з них сталося руйнування з третього по дев'ятий поверхи, в іншій вщент вигоріло два під'їзди. Російська атака на Одещину. Травми отримали двоє людей. Про це повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій України. Після удару рятувальники оперативно гасили пожежі, пошкоджено фасади, дахи та скління адміністративних будівель, а також 11 вантажівок. І жінка отримала поранення внаслідок атаки окупантів у Гуляйпільському районі на Запоріжжі. Про це повідомив у соцмережах очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Упродовж доби росіяни завдали понад 5 сотень ударів по 18 населених пунктах області. Зокрема, два авіаційних нальоти ворог здійснив по Гуляйполю. Двоє загинули, ще п'ятеро людей травмовані. Це наслідки атак ворога на Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини, повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. І ще двох постраждалих рятувальники евакуювали з небезпечної зони, надали домедичну допомогу і передали медикам. Унаслідок обстрілів палало фермерське господарство, пошкоджені багатоповерхівки, магазин, приватні оселі та господарчі споруди. 250 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку, зазначає Генштаб. Там сили оборони відбили 66 штурмових дій біля Мирнограда, Лисівки та Червоного Лиману. На Костянтинівському наші захисники зупинили 29 атак у районах Щербинівки та Русиного Яру. На Олександрівському та Лиманському напрямках загарбники наступали 31 та 23 рази відповідно. Активні штурмові дії росіяни вели також на півдні. На Гуляйпільському напрямку українські військовики відбили 10 штурмів біля Рівнопілля. Теперішній тиск на Україну найважчий, а сама країна може опинитися перед складним вибором – втратити ключового партнера або втратити гідність. Про це у зверненні до українського народу із нагоди Дня гідності та свободи зазначив президент України Володимир Зеленський. Додав, національний український інтерес має бути врахований, а Україна шукатиме конструктивний пошук рішення з нашим головним партнером США. Ворогу не буде надано аргументів, щоб звинуватити Україну у зриві процесу мирних перемовин. Хоча наступні дні будуть максимально важкими.
Я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше: наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру. Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас.
Деталі американських пропозицій щодо можливого формату завершення війни та подальші кроки для досягнення сталого миру Володимир Зеленський обговорив телефоном з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Говорили майже годину. Український лідер наголосив, що Київ розглядає пропозиції Білого дому і працює над тим, щоб будь-який подальший шлях був прийнятним і результативним для обох сторін. До цього проект мирного плану обговорили лідери України, Франції, Великої Британії та Німеччини. Володимир Зеленський зателефонував Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру та Фрідріху Мерцу. Український президент подякував країнам за принципову підтримку Києва і зазначив, що будь-який план повинен забезпечити справедливий мир. А Кір Стармер ще раз підкреслив, що у першу чергу повинні враховуватися інтереси України.
Well, I've just had a call with
Я розмовляв з президентом Зеленським, президентом Макроном і канцлером Мерцем. Це була можливість для нас ще раз підкреслити, що наша підтримка України незмінна, як і дуже важливий принцип. Всі питання, пов'язані з Україною, повинні в кінцевому підсумку вирішуватися самою Україною. Ми всі хочемо справедливого і міцного миру. Цього хоче і президент Америки. Цього хочемо ми всі. Тому потрібно рухатися до цієї мети. Але принцип, що Україна повинна визначати своє майбутнє, виходячи зі свого суверенітету, є фундаментальним.
Санкції проти російської нафти залишатимуться у силі на час обговорення американського мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп у подкасті Fox News. За його словами, найближчим часом США не робитимуть нічого, що стосується скасування санкцій. Трамп назвав їх дуже потужними і заявив, що вони серйозно ускладнять продаж російської нафти.
День пам'яті жертв голодоморів. Щороку у четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв комуністичного геноциду, голодоморів 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. Це вже четверті роковини в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Зазвичай у Києві люди йдуть до Національного музею Голодомору, несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад 20 років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад 30 країн світу. У День захисту дітей, який цьогоріч вперше відзначали 20 листопада, у кулуарах парламенту презентували дві експозиції – розповіді про життя дітей у сиротинцях. Фотовиставка «Поговори зі мною» містить 10 портретів та відеорозповідей молодих людей, які частину життя провели без сім'ї. А от інсталяція «Система потребує перезавантаження» – стенди із речами, яких не мала малеча у сиротинцях. Детальніше у сюжеті.
Я ніколи не малювала свою родину, тому що мені це завдавало біль. До дитячого будинку я потрапила в 10 років. Мама зловживала алкоголем, і коли приїхала служба, її забрали до лікарні, а нас з сестрою до дитячого будинку, сказавши, що ми там будемо деякий час до тих пір, поки маму не вилікують. І тоді ми будемо знов разом. Але потім мені сказали, що мама померла.
Олені 19. Вона одна з героїнь фотовиставки «Поговори зі мною». Експозицію розмістили в кулуарах Верховної Ради, аби привернути увагу до реформи системи інституційного догляду та підтримки дітей, що є частиною європейського курсу України.
Я викреслила всі спогади про дитячий будинок. Там було незатишно. Там не було підтримки ніколи, ласки, там, не знаю. Там всім на тебе байдуже.
Нині в Україні понад 61 тисяча дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Мені від цього страшно, я відвертаюсь. Але от вона знову по-іншому.
Переважна більшість вже знайшли прийомних батьків завдяки реформі, яка до 2028 року має забезпечити, зокрема, підтримку родин у кризових ситуаціях та створення більшої кількості сімейних форм виховання для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю.
Вона одразу зрозуміла, не треба дотиків. Вона просто зі мною грала, була поруч. І так декілька днів. Я думала, вона більше не прийде, а вона приходила. Це так приємно дозволити себе обійняти.
Для нас це можливість бути тут, можливість достукатися до парламентарів, аби ця реформа проходила швидше і аби кожна дитина, зрештою, отримала свою родину. І я впевнена, що ми з вами дочекаємося того моменту, коли з української мови зникне слово «інтернат».
Як поступово перейти від інституційних спеціалізованих закладів, де перебувають ще діти, до реально до родини, до сімейних форм виховання. І предметно тут дуже цікавим є такий приклад, який завдала в Європі, зокрема президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, яка, до речі, мати 7 дітей, і вона задала величезну програму, яка називається так «Європейська гарантія для дитини». І вона полягає якраз в соціальному захисту кожної дитини.
Реалізація реформи – один із пріоритетів державної політики і націлена саме на громади.
Ми сьогодні повинні посилити роботу в законодавстві саме над роллю соціальних служб в громадах і голів громад, тому що, власне, вони відповідають за кожну дитину в своїй громаді, вони несуть повну відповідальність за кожного мешканця своєї громади, а діти – це також мешканці. І, власне, сьогодні от наша робота зосереджена саме на перезавантаження тої системи, для того, щоб кожна дитина, яка виховувалася в родині, яка мала потребу і біду в цій родині, була видима.
There is a national 5-year strategy that is aiming at reforming the system.
Є п'ятирічна стратегія, яка спрямована на реформування системи. Я вже згадав європейську гарантію для дітей.
As I mentioned, European Child Guarantee is the new framework, and we see it also at decentralized level, including even in frontline hromadas and regions.
Це все також відбувається і вже й на децентралізованому рівні, включно і на прифронтових територіях тих громад. Ми, як дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, є частиною цього процесу.
So as UNICEF, we are part of that undertaking.
Смаколики, засоби гігієни, іграшки – ці буденні для більшості дітей речі є недосяжними для їхніх однолітків, які зростають без батьків і дому. Це в основі другої інтерактивної інсталяції «Система потребує перезавантаження». Поряд телефонна кабіна, у якій можна прослухати життєві історії дітей, що залишаються непоміченими і непочутими в сім'ях чи інтернатах.
Кабінетом міністрів було прийнято ряд постанов, один законопроект, які якраз і направлені на захист прав дітей. Одна із постанов – це порядок реагування на випадки жорстокого поводження з дітьми. І тут ми можемо говорити, що це комплекс превентивних заходів, в тому числі, тому що керівники закладів освіти, керівники закладів дошкільної освіти зобов'язані повідомляти невідкладно правоохоронні органи, служби у справах дітей у випадку, якщо вони виявляють випадки жорстокого поводження з дітьми.
Основна мета цієї виставки – сказати про те, що кожна дитина має право на те, щоб зростати в сімейному оточенні, в родині. Водночас це важливо враховувати, що це право, воно в тому числі передбачає, що дитина має бути в безпечному сімейному оточенні. І якщо ми сьогодні, дорослі, хочемо створити реальні умови для захисту дітей, ці умови передбачають, звичайно, законодавчі зміни та ініціативи, які посилюють систему захисту дітей.
Кирило Горбатюк, Олексій Куліш, телемарафон «Єдині новини».
Помер український співак та музикант, екс-учасник, співзасновник гурту «DZIDZIO» Лесик Турко. Про це у соцмережах повідомила журналістка Марія Панчишин. Причина не вказується, та раніше було відомо про проблеми із серцем в артиста. Так, у грудні минулого року на очах у публіки артист знепритомнів. Тоді медики констатували клінічну смерть.